Добрий день, шановні учасники парламентських слухань. Це вже друге парламентське слухання з питань антикорупційної боротьби, в якій мені вдалося прийняти участь. Чесно кажучи, коли я минулого року виступав, я не думав, що ми протримаємося так довго, зважаючи на той супротив, який здійснюється в нашій роботі. Про це частково казав спікер сьогоднішній в парламенті. Що я хочу зараз сказати? Тут законодавство дуже детально роз'яснили. Я скажу декілька слів про те, що було зроблено за останній рік і які проблеми зараз існують. Частково про це сказав уже голова комітету профільного. <clears throat> Коли створювалося антикорупційне бюро, а я зараз вже впевнено можу сказати, що створювалося, а не створюється. Зараз фактично ця структура створена, всі підрозділи працюють, п'ятсот сімдесят працівників із семисот зараз в штаті, і фактично основні вакансії – це посади детективів, на які зараз завершується конкурс. Тому зараз всі основні вакансії будуть заповнені і всі підрозділи НАБУ створені. Коли ми починали створювати це, цей антикорупційний орган, ми говорили про те, що основними пріоритетами в нашій роботі буде боротьба з посадовцями нинішньої влади, і один також із стратегічних наших пріоритетів це була боротьба з корупційними схемами, які існують на державних підприємствах. Як показало наше розслідування, це дійсно було правильно обрані пріоритети, тому що те, що ми побачили на державних підприємствах, воно не може не шокувати і нас, тобто людей, які розслідують ці справи, і суспільство, яке ці справи контролює і слідкує за їхніми розслідуваннями. Вперше в історії України повідомлено про підозру не колишнім людям, посадовцям, які зараз десь надійно там ховаються в Росії, а тим, хто дійсно там зараз займається непротиправними діями. Це і голова Фіскальної служби України, голова Центральної виборчої комісії, голова Рахункової палати України. Тобто це ті справи, які дійсно, на мою думку, підривають основу тої кругової поруки, яка до цього часу існує в державі. Але, як ми бачимо, основна маса цих справ, вона якраз пов'язана з справами щодо корупційних схем на державних підприємствах. Я назву дуже короткий перелік тих підприємств, по яким ми пройшлися. Це і Укргазвидобування, Одеський припортовий завод, Державна продовольчо-зернова корпорація, Об'єднана гірничо-хімічна компанія, Східний гірничо-збагачувальний комбінат, Запорізький титано-магнієвий комбінат. Всього в наших розслідуваннях фігурує тридцять три державних підприємства, десять із них, які знаходяться в топ сто державних підприємств України. І Ем, сума збитків, яка встановлена в ході цих розслідувань, складає майже вісімдесят мільярдів гривень. Це те, що вкрадено було вже після Революції Гідності. Це те, що перевищує суми траншів, які ми отримуємо з Міжнародного валютного фонду. Це те, що фінансує політичну корупцію в державі. Тому що по деяким із цих проваджень ми бачили, що діючі міністри приходять в суд і беруть на поруки підозрюваних. Я вважаю це взагалі недопустимим, коли діючий міністр в робочий час приходить в суд і починає брати на поруки підозрюваних. Да, це справа суду визначати, є вина в діях цього чиновника чи немає. Це не справа міністрів. І я звертався до, до своїх колег з Національного агентства з запобігання корупції, щоб вони дали оцінку наявності конфлікту інтересів в таких діях. Бо якщо я, наприклад, поїду по вбивству, буду брати когось на поруки в Закарпатській області, що про мене скажуть люди? Це взагалі неправильно. Але це є тим доказом того, що якраз це є джерелом політичної корупції. І, і жодного прогресу по приватизації цих підприємств не досягнуто. Чому? Тому що ніхто не хоче це віддавати. І я сподіваюся, що мене зараз чують також і наші потенційні інвестори, оскільки це величезний, ми зараз звільняємо ці підприємства від корупційних схем, і це є величезний простір для інвестицій в Україну. Фактично це, ну, десятки мільярдів доларів. Але, на жаль, чомусь всі процеси щодо приватизації цих підприємств зупинені фактично. Ми зараз звернулися до уряду по ряду цих підприємств з листами щодо вжиття конкретних заходів щодо подолання цих корупційних схем. От я приведу приклад успішного поєднання правоохоронної функції і адміністративних заходів, коли, наприклад, по Укргазвидобуванню, після того, як ми спільно спрацювали з топ-менеджментом цього підприємства, за три роки існування схеми Онищенка двадцять п'ять мільйонів гривень отримала доходу ця державна компанія. За дев'ять місяців після ліквідації схеми один мільярд триста мільйонів. Це цифри, які свідчать, який потенціал закладений в цих підприємствах, в цій сфері, які суми коштів крадуться кожного року і куди вони йдуть. Ну, мабуть, на фінансування тих, хто ходить, бере на поруки в судах. Зараз на сьогоднішній день <clears throat> кількість проваджень досягає, які проводять, яких проводиться розслідування антикорупційним бюро, досягає майже чотирьохсот. Величезна кількість майна арештована по цим провадженням. Це шістсот мільйонів гривень, вісімсот мільйонів доларів, корпоративні права майже тридцяти компаній, величезна кількість рухомого і нерухомого майна. Але які в нас зараз є проблеми? Тобто це ми, як орган досудового розслідування, разом з антикорупційною прокуратурою довели, що можна ставити питання про притягнення топ-менеджмента діючого великих державних підприємств, керівників центральних органів державної влади і інших високопосадовців. І якщо хтось скаже, що в це вірили рік назад, ну я в це, чесно кажучи, вірив, але розумів, який це буде супротив, як, наскільки це буде важко.
Яка зараз проблема? Про це частково сказав Єгор Соболєв, і я це як особа, якої це безпосередньо стосується, керівника НАБУ, це анти-, проблема антикорупційного суду. Дійсно, є справи, по яким немає руху більш ніж по року. От всі ви знаєте проблему по Одеському припортовому заводу. Там програні суди, зараз фактично підприємство знаходиться перед стадією банкрутства. Але справа щодо топ-менеджерів цієї компанії, вона в Печерському суді майже не слухається. Проводиться одне засідання формально в два місяці, з такими темпами ця справа буде слухатись не один місяць і не один рік. І ми з одного боку кричимо, що в нас забирають підприємство, Одеський припортовий завод, одне з найбільших підприємств в Україні, а з іншого боку, провадження щодо чиновників, які довели це, це підприємство до такого стану, воно просто валяється в суді. І ні НАБУ, ні антикорупційна прокуратура на цей процес майже не можуть вплинути. І я недавно читав статистику, яку оприлюднив антикорупційний прокурор, яка кількість справ просто переноситься. Тобто у людей немає можливості винести виправдувальні вироки по цим справам, і тому вибирається тактика затягування розгляду цих справ для того, щоб в подальшому розповідати, що, бачите, ви ж нікого не посадили. І інше, оті кошти, які зараз арештовані, які є, могли піти в бюджет на фінансування там, соціальних і інших проєктів, вони зараз знаходяться без руху, бо знову ж таки для того, щоб законним шляхом, підкреслюю, законним шляхом повернути їх до бюджету, потрібно рішення судів по цим справам. На жаль, ми цього не бачимо, і я впевнений, що без створення антикорупційного суду цього не відбудеться. От сьогодні дуже яскравий приклад, от тільки що мені повідомили, що затримали працівника суду, який за гроші зливав інформацію по обшукам, які ми отримували, по санкціям на обшук, які ми отримали в судах. І ми дуже довго намагалися піймати цього працівника за руку, сьогодні ми його піймали. Тобто фактично бралася інформація з реєстру судових рішень, закритої частини, і просто е, особам зацікавленим, ця справа стосується одного з таких великих олігархів земельних, сьогодні були, була затримана ця працівниця при передачі роздрукованих з закритого е, реєстру е, судових рішень, е, роздруковані ухвали про обшуки на підконтрольних йому підприємств. Тобто навіть на низовому рівні ми бачимо такі величезні проблеми, які просто заважають нам розслідувати, і фактично половина е, обшуків, іноді, ну не половина, але велика частина зливається, і іноді ми приходимо, а вже там, в принципі, нас чекають і ждуть. Також потрібно сказати, що одним із основних форм супротиву роботі антикорупційних органів є постійні спроби внести зміни в законодавство щодо функціонування цих органів. І останній приклад, от законопроект, який набув широкого розголосу, шістдесят два двадцять, це щодо внесення змін в Кримінально-процесуальний кодекс. До цього часу, це були, там, до цього законопроекту були законопроекти щодо зміни підслідності і інші, і щодо зміни в порядку формування комісії зовнішнього контролю, були спроби там в непрозорий спосіб призначити аудитора. Фактично ці всі спроби, вони є, ну, публічними, вони не прикрашають Україну, і лише завдяки протидії ем, з боку громадянського суспільства, наших західних партнерів, ці спроби поки що є невдалими. Але є ще один спосіб, і сьогодні я про це дізнався, ну не сьогодні, я знав про це, але сьогодні це стало публічним, таким вже інформацією. Це ще порушення кримінальних проваджень щодо працівників антикорупційного бюро і інших антикорупційних органів. Дуже багато є проваджень, там я, ми про них ніколи не говорили, тому що ми до цього дуже спокійно відносимося і вважаємо, що це якраз є нормальною оцінкою нашої роботи. Але що відбувається зараз? Розслідується справа щодо першого заступника директора антикорупційного бюро. Два факти, що я його незаконно призначив, оскільки він мав громадянство іншої держави, і друге, він нібито ухилився від сплати податків на суму шістсот тисяч гривень. Ну, по-перше, <clears throat> якщо навіть поверховий аналіз законодавства, на жаль, Генеральна прокуратура останнім часом цим себе не перетруждає аналізом законодавства і вивченням матеріалів кримінальних проваджень, то поверховий аналіз говорить, що громадянство Грузії втрачається з моменту одержання громадянства іншої держави. Тобто з моменту одержання громадянства першим заступником, тоді ще не першим заступником, а Гізо Углавою, фактично він втрачає, і фактично юридично він втрачає <clears throat> громадянство Грузії. І для цього не потрібно проводити ніяких розслідувань. Це очевидно, якщо прочитати законодавство. Що стосується ухилення сплати податків, від, ніхто не ухиляється від сплати, оскільки ще термін сплати не наступив. І сума шістсот тисяч, вона є недостатньою для того, щоб для мінімального порогу, коли настає кримінальна відповідальність. Про що це говорить? Це говорить про те, що... І це не просто якась там некомпетенція працівників Генеральної прокуратури. Це умисні злочинні дії, спрямовані на тиск ті, на ту особу, яка фактично причетна до тих розслідувань, про які я розповідав. І воно якось так дуже синхронно відбувається після того, як певний там підозрюваний почав кричати, що хтось там з грузинської мафії причетний до розслідування справи щодо нього. Як, як кажуть, совпадіння не думаю. І це не може не лякати, тому що це явні злочинні дії вже з боку Генеральної прокуратури. За даним фактом ми сьогодні зареєстрували кримінальне провадження за фактом втручання в роботу працівника правоохоронного органу. Що відбувається далі? Далі отримується рішення Печерського суду щодо допиту членів сім'ї е, працівника НАБУ в Грузії. Зараз будуть міжнародні правові доручення. Фактично, е, ми до цього тиску готові. І я хотів би публічно заявити, що Які би форма тиску не була незаконною, ми будемо далі йти і працювати, тому що у нас іншого виходу просто немає. Але хотів би закликати колег з Генеральної прокуратури, ну, читайте хоч трохи закон. Ну, тому що фактично в подальшому оці конфлікти, які переходять в публічну площину, вони не прикрашають не тільки НАБУ там, чи Генеральну прокуратуру, взагалі не прикрашають Україну. І наостанок хотів би також показати динаміку проходження законопроєктів в парламенті, які стосуються антикорупційного бюро. От якщо ми говоримо про дуже короткий законопроект, який дає можливість прослуховування телефонів, автономне е, прослуховування телефонів е, фігурантів, цей законопроект два роки лежить в парламенті взагалі без руху. Ну коли потрібно прийняти законопроект, який обмежує наші можливості, це швидкість цього законопроекту він набирає, ну, вона просто космічна. Якби з такою швидкістю йшов законопроект про антикорупційний суд, мабуть, ми вже в нас би були серйозні вироки по тим провадженням, які, про які я сьогодні розповідав. Дякую, колеги, за увагу. І я від себе можу додати, що незважаючи на всі спроби тиску, незважаючи на те, що постійно намагаються змінити законодавство, постійно проводяться піар-кампанії, постійно поливаються нові антикорупційні органи брудом, я від себе можу сказати, що ми будемо триматися стільки, скільки потрібно буде, і витримаємо всі ці спроби дискредитувати, знищити і фактично споплюжити ту єдину реформу, яка зараз рухається в державі. Дякую.